У селах громади продовжується обговорення щодо складання бюджету старостатів на наступний 2024 рік. У Люджі на громадські слухання зібралися голови вуличних комітетів, представники старостату та сільського клубу, а також зацікавлені мешканці. Представники влади спільно з місцевими мешканцями обговорювали розподіл коштів на потреби старостату, зокрема в медичній та соціальній сфері, щодо проведення поточних ремонтів клубу, школи, підсипка доріг та грейдування, встановлення дорожніх знаків, зупинок, закупівля контейнерів для сміття тощо.
Такі зустрічі дуже потрібні, спілкування з владою безпосередньо. Є питання, які не були відомі, наприклад, але вони не потребують там колосальних коштів для їхнього вирішення. І ми їх записали, і найближчим часом воно буде зроблено. Будемо працювати, будемо говорити, будемо вирішувати, будемо знаходити кошти, бюджетні кошти, позабюджетні кошти для того, щоб всі мешканці всіх сіл нашої громади були задоволені роботами, які робляться в їхніх старостинських округах.
Представниками міської ради були враховані всі нагальні потреби та способи їх вирішення. Мешканці активно долучилися до обговорення. Особливо позитивно жителі підтримали створення комунальної аптеки, переформатування колишньої будівлі пошти у Верхолюджі на адмінбудівлю, а також поточні ремонти клубу, фельдшерського пункту та школи.
Були розглянуті ті питання, які дійсно наболівші у людей. Вони висказали всі свою думку, побажали, яку б вони хотіли отримати допомогу від громади. Зустріч була цікава, доступна. Мене було почути, які я запитання давала, мені дано були конкретні відповіді. То було дуже приємна зустріч.
Оце такі заходи треба проводити. Працювати треба з людьми. Людей треба чути і нам треба чути владу. Зустріч була змістовна. Надіємося, що дождемось, дочекаємося результату, що нас почули, що зроблять те, що ми попросили.
Дуже багато питань ми сьогодні прослухали. Дуже активні були наші люди, які прийшли сьогодні, да, задавали різні питання. Ми дуже раді, що нас почули тут, прийняли до уваги і маємо надію, що все буде виконано. Да? Можливо, це не з першого разу, не зараз, не з січня місяця, але протягом року ми вважаємо, що все буде виконано. Завжди, коли були якісь питання, то міська рада завжди йшла нам на зустріч і виконувала.
Віталій Клименко, староста Люджанського старостату, зазначив, що такі слухання є гарною ідеєю, адже саме на них відбувається комунікація мешканців сіл з представниками влади громади.
Я думаю, що вони дуже потрібні. І не так рідко, скажімо, можливо, вони повинні бути чаще, раз у півроку, щоб жителі могли поспілкуватися не тільки зі мною, а ще і з владою громади.
Разом з мешканцями старостату представники Тростянецької міської ради взяли активну участь у детальному процесі планування розподілу фінансів, орієнтованого на врахування актуальних потреб та інтересів місцевого населення. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.